Я прочитаю один вірш випробування. Повчальних випадків в житті є так багато, вчимося ми на них, і то не раз. Один з таких я хочу розказати, щоб задуматись над ним міг кожен з нас. У невелике місто для служіння приїхав новий пастор, молодий, був ревний, бо усе його стремління і діло Боже вкласти запал свій. Але в житті по-всякому буває, і щоб побачити, якими є, Господь випробування посилає в стосунках наших з іншими людьми. Тож через кілька днів перебування у тому місті випадок один для нього справжнім став випробуванням, чи і в малому буде вірний він. Так довелось у справах в центр міста поїхати йому. В автобус сів, шофер немолодий вже був плечистий, служитель привітався, заплатив, отримав здачу і коли сів вже, побачив зайві центи у руці. Він зрозумів, шофер дав трохи більше, та чого варті були ці гроші. І одна думка зміцнювала іншу. Ти пастир, говорив голос один, і те, що зайве, то віддай скоріше, щоб знеславлений був Божий син. Це не твоє, він просто помилився, віддай назад, чужого не бери. Ти вже багато дечого навчився, як інших учиш, так і сам роби. А другий голос говорив: ну що ти, це просто смішно, дріб'язок і все. Чи то немає іншої роботи, що совість ото так тебе гризе. Ти теж не вкрав в шофера оці гроші, він і без них добряче заробив. Тут зовсім інше навіть бути може. Це Бог тебе, вважай, благословив.
Отак він їхав всю свою дорогу, та коли час виходити настав, біля шофера зупинився того і зайві центи він йому віддав. Шофер всміхнувся і каже: я вас знаю, ви новий пастир, хоч ще й молодий, тепер обов'язково завітаю у вашу церкву в день свій вихідний. Мені вже дуже захотілось знати, як вчините, коли я помилюсь, чи будете ви зайве віддавати. Але ви справжній пастир, я дивлюсь. Коли служитель вийшов, то для того, аби не впасти, сперся і сказав: мій Боже, міг продати сина твого, якби ті зайві центи не віддав. Задумаймося ми, бо може кожен подібне мати у своїм житті. Бог випробовує, як вчинити зможеш, хоч, може, будуть і не центи ті. Милість Христа, і як приємно Богу, коли нас впізнають в словах, в ділах. Тож не потрібно забувати цього, бо ми в людей постійно на очах. Тому просімо сили жити свято, яке б служіння в церкві не несли, щоб, дивлячись на нас, іще багато у покаянні до Христа прийшли. Амінь.
Люблю я твій закон свободи, благословляєш ти народи, ти є любов, ти є життя, я не війду в і жертв йому не принесу я. Тобі співаю, алілуя, підношу слави фіміам. Я не війду Ваала храм, і жертв йому не принесу я, тобі співаю, алілуя, підношу слави ім'я. Твоїй любві границь немає, вона всю землю огортає, і в того, хто її приймає, засяє радість неземна. Я не війду в Ваала храм, і жертв йому не принесу я, тобі співаю, алілуя, підношу слави ім'я. Я не війду в Ваала храм, і жертв йому не принесу я, тобі співаю, алілуя, підношу слави ім'я. Твоя любов мене спасла від смерті, від гріха прокляття, і світ звільнив від рабства зла. Ти є любов, ти є життя, я не війду в Ваала храм, і жертв йому не принесу я, тобі співаю, алілуя, підношу слави ім'я. Я не війду в Ваала храм, і жертв йому не принесу я, тобі співаю, Алілуя, підношу слави фіміам. Я не бажаю лаврівця і не багатства, ні недоля. Моє блаженство, моя доля у царстві вічного Отця. Я не війду в храм і жертв йому не принесу я. Тобі співаю, алілуя, підношу слави фіміам. Я не війду в храм і жертв йому не принесу я. Тобі співаю, алілуя, підношу слави фіміам.
А Бог приходить навіть у тиші, коли не чути слів, а тільки шепіт, з очей біжить сльоза на самоті. Він не забув, він бачить твоє серце. А Бог приходить навіть у тиші, коли ти зовсім цього не чекаєш, ти чуєш ніжний голос з висоти, як він до тебе щиро промовляє. А Бог приходить навіть у тиші, коли стомилось серце, коли плачеш, багато так питань у голові, він знає й те, що ти переживаєш. А Бог мовчить, як відповідь потрібна. Так, не завжди, але буває й таке. Це лиш тому, щоб зблизилась до нього і повністю довірила усе. Не зрозуміти зараз тишину, та з часом все відкриється для тебе. Хоч він мовчав та близько, поруч був, і в бурях остався також вірним. І можемо ми часом помічати закрите небо, все кругом мовчить, та у ці дні смиряємося всім серцем і хочемо з Ісусом говорить. І якщо важко, нині не здавайся, можливо, віри зовсім вже нема, і в боротьбі так хочеться вже здатись. Тримайся, прошу, так відповідь близька.
А Бог приходить навіть у тиші, коли ти цього не чекаєш, і серце відчуває твоє це. Такий Господь, у нього свої плани. А Бог приходить навіть у тиші, коли не чути слів, а тільки шепіт, він небо відкриває у цей час і сили дасть, бо далі йти треба. Амінь.